Привіт, друзі! З вами Назар на дроті з Філадельфії. Сьогодні знову робимо огляд, і це є Skyline R34. Nissan Skyline. Якщо хтось не знає. Але це є від компанії Mini-GT. Саме головне зроблено Kaido House дизайнер по імені. Джун uh, і Май. So, Він колись робив дизайни для Hot Wheels, okay. різних А yeah, uh, yeah, uh, Тепер має свою компанію по назві Kaido House. Це є колаборація. Ця моделька іменно є колаборація між Kaido House і Mini GT і Tamiya. Це є Хорнет номер 7 Skyline. GT r 34 Ну і так, по назві Hornet. а, Гоночна машина so а, з різними crazy. модифікаціями. Так що зараз відкриємо і глянемо. Ця моделька I недавно вийшла. I Я напевнений, здається, навіть здається, в січні, десь посередині січня. 2024 року, не знаю, коли ви дивитеся, але так що так. Я це замовив замовив ще може два місяці перед тим як вона вийшла, бо дуже хотів а, цю модельку. і ось вона нарешті в нас в руках. Так що давайте будемо відкривати. Ага, ще нагадаю, що а, це я вже записав а, для мого іншого каналу, англійськомовного. Так що зараз я просто озвучую українською мовою. Не обов'язково то є переклад, бо я не чую, що я там базарю. Я просто так собі сів і заново, заново вам а, балакаю тут. Так що... А, Ну, що ще сказати? Все, так що відкриваємо, і будемо оглядати, що тут в нас діється. Якщо маєте хвилинку, прошу дайте знати в коментах під відео, звідки ви чи ви колекціонуєте модельки, які ви модельки колекціонуєте. Дайте знати, яка модель машини ваша улюблена. Ну... Явно, чи Skyline, чи Лада, чи <свісно> <свісно> люба там якась херня. Що вам там не подобається, дайте знати, мені цікаво. Так, відкриваємо коробочку. Тут, як бачите, написано Anytime Baby. Це значить в будь-який час, сонечко. <свісно> Якби там перекладали. Ну, явно що, ну, не знаю, Пупсік може. То так, як, знаєте, дівчині говориш або хлопцю своєму. Так. Okay. так, з добрими приємними намірами. Anytime baby. Так, що так. Так, давай, Назар, відкривай, блін. It's треба вже it's... дивитись на машинку. А, <реш> Я помаленьку відкривав, it's... бо uh, знаєте, як в Wheels є тре... super treasure Hunt. А, так само і от в цих от, а, Kaido House, в них також є спеціальні заховані машинки. А коли купуєш цілу коробку, а, я не пам'ятаю, в коробці здається 20, а, і одна з них буде спеціальна, не фарбована, просто а, чисте залізо. Ну, де, що там фарбоване, наприклад, оті борти бокові, вони будуть далі як Carbon Fiber, так само, як зараз є. І всі детальки розмальовки, всякі оті от полоски на боках, і всяке таке там буде. Але самого головного кольору чорного не буде. Все, все решта буде а, просто чи, чисте залізо. А, і самі колеса будуть. А, не... Як то не срібні, а золоті. Так що якщо не знали, то тепер знаєте. І ті машинки, що спеціальні, вони будуть вони десь на eBay продаються по 100 150 доларів, залежить яка модель, а такі прості, десь по 20-25 доларів. Коштують так що. Навчились щось, надіюсь. Багато, багато америкосів а, заробляють так гроші. Вони купують цілу коробку потім на, аплікаці, на аплікації телефонній WhatNot по назві, то як аукціон аплікація. Вони їх всіх розпродають скоро, знаєте, а, по 20, ну по 30, де коли по 40, 45, то вони собі заробляють трошки, а потім ту жалізну спеціальну 150 чи так далі. Так що. Ну добре, не буду вже вчити вас, як заробляти гроші. Давайте глянемо на цю класну модельку, яку я не можу відкрити капот чомусь. Нічого, нічого. О, все, поїхали. Так, значить деталі тут скажу вам якість 100%. 100%. Супер класна моделька. Це не є іграшка, це не є щось, знаєте, як Hot Wheels, що за долар купив, чи за 2 долари. Це є а, для дорослих, для колекціонерів. А, насолоджуватись. <рес> так, що так. Бачите, дивіться, ну, як годинник кишеньковий під капотом. Просто чудо. Так що. А, я просто а, ну, як то в захваті, чи як то. Від цієї машинки. Чудово. Фари, бачите, пластмасові прозорі з жовтим відтінком. А, всі он, а, ну, все видно, GTR, видно, всі надписи, всі рекламки, все сто відсотків видно, все рівно наклеєно, все фарбовано як треба. А, просто чудова, чудова штучка. А як в нас Hornet перекласти то оса. Не бджола а оса. Та херня, що як вкусить, то піздець. Cool, cool. <laughs> yeah. <door> <laughs> так, бачите, ззаду клас, yeah. також uh, yeah. задні фари yeah. посмазки yeah. окремі чотири. Вихлопні труби класно за... okay. запхані де треба. Знов там написано Skyline, GTR. Uh, ну, що ще сказати? Ага, а шини резинові, гумові. А, знизу Джуні знизу Май, дизайнер цієї модельки, також бачите, всяке желізо таке вживає під хімікальними всякими процедурами. 99-го року Nissan Skyline GTR R34 ліцензована 100%. процентів. В мене є, до речі, раніші, які він робив ті чейси. Чейс, то як перекласти чейс, то ніби за кимсь біжати, за кимсь ну, гонка. Ну не знаю, блін. От я щось дайте, до речі, дайте знати мені в коментах. От так, як, наприклад, Hot Wheels, у них є Super Treasure Hunt, як, як в Україні, чи по українській мові, українською мовою сказати, це є Chase, чи якась унікальна. Ну, ну блін, як, як сказати? Так, що в мене є версія цієї можцеї машини, коли вона вийшла з інакшими, всякими ну розфарбовками, з інакшими з іншими а, рекламками, спонсорами, всяке таке, то вона в мене біла, а і колеса золотівні, а не срібні. То так могли колись знати ж тільки по колесах, що замість срібних золоті. А тепер вони повністю просто не фарбують і колеса золоті. Так що в мене є одна з тих старших. Також вартість серйозна на ній. Так. Kaido House також випускає всякі великі троки американські. Вони випускають Datsun 5.10. Uh, вони випускають um, Skyline R33, uh, Nissan Fair Lady Z. Um, Ну, вони багато випускають, просто чу чудові модельки. Я маю майже всі на сьогоднішній день. Не, не кожен там кольор, всяке таке, але кожну модель маю по, по, по одній або по два екземпляри. Так що, захоплені від того. У мене є нефарбована Datson 5.10. У мене є ця біла версія цієї. І що ще? Ага, і я недавно виграв на, на тому. А, Телефонному WhatsApp <ріхи> виграв uh, Skyline 33 не фарбовано, так що uh, колекція почала бути серйозна в мене. Ага, от я вам до речі, зараз я забув навіть, що я показував екземпляри, боже мій. Я вже я записав це відео давно, так що вибачайте uh, хлопчики і дівчатка. А, так, значить, це є перша версія, яку я купив а, саму першу. Вже давно вона має, бачите, такий зелений колір а, з желізними а, пудрою в кольорі, змішаною. А, то є просто нічого там спеціального нема. Така просто щоб знати, як виглядає без всяких реклам. О, оце є та той чейс, як кажуть. А, бачите, вона вся біла, а колеса золоті. Так що на сьогоднішній день вона би була не фарбована, якщо була б чейс. Так що щоб знали. цю я з товаришем поміняв. Бо в мене була не фарбована п'ять десять татсон, і в мене дві було таких повезло там. Пощастило в одному один раз. То, я їм йому дав uh, 5.10 і взяв цю на замін. So my... Так що ось бачите три різних версії з моєї колекції. Me, Рекомендую гляньте I mean, uh, like uh, на Kaido House. Like said, uh, є від компанії Mini GT, uh, Mini GT Mini GT коллабора... колаборація uh... разом з Kaido House. І дизайнер по назві Джун Імагі. Він а, здається японець, не пам'ятаю. Але в нього в самого є кльові машини, в нього є. А... Ну коротше, гляньте на інтернеті собі, самі побачите.